Ну що ж, друзі, особливо хлопці за кордоном, пора вам боятися, тому що міністр оборони Рустем Умєров заявив, що Україна має намір з наступного року закликати із запасу на військову службу чоловіків-українців, які перебувають за кордоном. Про це він розповів в інтерв'ю виданням Bild, Welt T V та Politico. Повідомляє, друзі, Д В. Медіа написало, що українці віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які проживають у Німеччині та інших країнах, повинні будуть з'явитися на призовні пункти. Умєров також зазначив, що йдеться про запрошення з'явитися на призовні пункти, але водночас дав чітко зрозуміти, що тим, хто буде ухилятися, загрожуватимуть санкції. Ми поки що обговорюємо, що має статися, якщо вони не з'являться добровільно, зазначив міністр. Також хочу, друзі, попросити вас втиснути вподобайку, зробити репост, дорогі пеховці, та написати це слово «пеховці». Адже ми приносимо щастя та нещастя тільки тим, хто на це заслуговує. У мене одразу питання до вас. Рустам Умєров. Хм, чи це українського походження ім'я та прізвище? Напишіть, будь ласка, своє, друзі, бачення цього в коментарях, тому що я щось сумніваюся. Проте Володимир Зеленський сказав, що українці за кордоном повинні мати багато паспортів для того, щоб краще підтримувати Україну. Адже той, хто має два паспорти та більше, краще буде її підтримувати. У коментарі, друзі, Бабелю начальник управління преси та інформації Міноборони Іларіон Павлюк пояснив, що Білд змістив акцент. За словами Павлюка, міністр загалом говорив журналістам про рекрутинг і необхідність донести до українців за кордоном, як важливо їм приєднатися до війська. Ніяких обговорень, механізмів призову до лав Зе Се У з-за кордону на порядку денному немає. Це для тих, друзі, хто зараз мене вже сьогодні, декілька людей мене запитали, що чи будуть хлопці мобілізувати з-за кордону в наступному році. Я вже коментую, друзі. От вам відповідь, що його просто коментар взагалі взяли і перекрутили. А ви вірите в це, друзі, що хлопців за кордону будуть мобілізувати? Бо я просто взагалі не уявляю, як цей механізм буде. Згадайте, будь ласка, півроку десь тому, можливо, трошки більше, повістки почали вручати за кордоном. У мене таке враження, що просто українські політики ніби хайпують, в тому числі консульства і так далі, які не мають права за кордоном вручати повістки. Як же ж тоді будуть українці взагалі вичисляти за кордоном? І, звісно ж, як вони будуть взнавати, де їхні адреси проживання чи перебування? Ви знаєте, мені здається, що це взагалі нереально. Це буде щось перше в історії, коли в цей спосіб людей будуть забирати, захищати батьківщину. Адже це взагалі ні в які рамки не входить. Тоді виходить так.
Прочитаю вам, друзі, далі, тому що мене аж мурашки по шкірі. При нещодавній прес-конференції президент України заявив, що військові просили його про мобілізацію ще чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей. Президент України сказав, що крім мобілізації треба законодавчо врегулювати демобілізацію. Знаєте, друзі, я навіть з фільмів пам'ятаю, що не всі військові, котрі повертаються додому, вони сприймаються суспільством нормально. Ми це пам'ятаємо, друзі, з фільмів з дві тисячі чотирнадцятого року починаючи, тому що фільми, я говорю в лапках, бо це було насправді, як військових, їх ще тоді називали атошниками, як їх зустрічали в суспільстві. Вони були змушені просто повертатися назад, адже їх нормально не сприймали вже в суспільстві. І я глибоко переконаний, що з цими демобілізованими буде те ж саме. Просто немає вже кого демобілізувати. І вони цим словом прикриваються. І хочу вам ще сказати, про пропоновані зміни читайте все більше, друзі, уже в мене в коментарях, тому що я впевнений, що зараз українці будуть, будуть писати дуже багато чого. Хочу вам зазначити, що раніше головнокомандувач Зе Се У також Валерій Залужний сказав, що мобілізацію треба повертати на минулий рівень. Він додав, що зараз це проблема хлопців, котрі воюють на передньому краї, яких має хтось замінювати. На запитання про те, як вплинуло звільнення обласних воєнкомів на ефективність мобілізації, Залужний зазначив, що це були професіонали, вони знали, як це робити, а їх немає. Отож, друзі, я вам хочу сказати, що нещодавно в Рівному знову ж таки одного воєнкома викрили, який мав понад п'ятдесят з чимось мільйонів гривень у себе вдома. Про яку тут мобілізацію говорити? Чому ці професійні військові не хочуть іти захищати батьківщину? Чому цивільні люди можуть, не можуть набирати, знову ж таки, тих же самих цивільних до лав війська і так далі? Тобто не мобілізувати їх, а просто брати на службу. Чому цивільні не можуть цього робити? Адже цивільні, друзі, при владі, депутати і так далі, голови селищних рад, громадських рад, вони очолюють ці посади і вони роблять, проводять мобілізацію. Так само ці ТЦКшники, які повинні захищати Україну, вони проводять, знову ж таки, роздачу повісток. Законним, незаконним шляхом. Нікого взагалі не цікавлять права людини, бо в Україні війна. Я не хочу, щоб мене просто вбили на місці. Тобто прийшли ТЦКшники і вбили мене на місці. Чи були такі, друзі, випадки в Україні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я вже говорив, коментував ту ситуацію в Закарпатті, як чоловік не витримав, як собі подвоювали ставки, заробітні зарплат, заробітні ставки чиновники. І він цього не витримав та кинув кілька гранат. Я не розділяю вбивство, але він просто вже був у відчаї, напевно. І я розділяю його думку. Я не знаю, як я б зробив на його місці. Це старша людина, яка вже просто не витримала. В країні війна, видають на серіали, на телебачення, на будову доріг, на ремонт кладовищ. Мільйони гривень.
І тут хочу ще похайпувати на українцях за кордоном, які від початку війни вже стільки заволонтерили грошей, які невідомо куди пішли. І вони ще мають до нас претензії. Ви пам'ятаєте, друзі, скільки треба цивільних людей, робочих, які заробляють, платять податки і так далі на утримання одного військового? Ви думаєте, нас, у нас держава утримує військове? Військових? Напишіть, будь ласка, свою думку. Чому зараз українці за кордоном їдуть за кордон, щоб заробити та вбрати свого чоловіка, батька, брата і так далі, знайомого, товариша, сусіда, одногрупника, щоб допомогти йому отримати оснащення, щоб він міг там воювати та перезимувати цю зиму? Чому так відбувається? Чому держава не забезпечується всім? Ага, пригадаємо. Так, вони ж роблять націнки більші і маржу, напевно, собі забирають. Напевно, я завжди це слово говорю напевно, тому що я цього не знаю, я цього ніколи не робив, я ніколи не був при владі. Але чомусь пригадаємо, як Резніков на яйцях заробляв. Або ж, може, це не він заробляв, проте він відповідав за те. Так само, як куртки зимові були набагато легші від попередніх, які вони замовили, звісно ж. Чому так відбувається? Чому українці, ви, друзі, повинні на це все звертати увагу або ж не звертати? Дайте мені відповідь в коментарях. І ви, шановні пеховці, ви будете знати правду, мою думку, тому що я можу сказати правду. Бо мені ніхто за це не платить. І я можу говорити будь-що, що я вважаю за потрібне. І це є правда, і українці повинні знати правду. Поки у нас є ще така можливість. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні випуски. Я всім дякую за те, що ви слідкуєте за моїм каналом. Не звертайте уваги на такі хайпові вкиди в інтернет. Я завжди буду вам говорити, повторювати. Слідкуйте за моїм каналом, я завжди висвітлюю правду. На сьогодні в мене все. Побачимось в наступному випуску.